Всім привіт! Я снідаю. Ви зараз як побачите, чим я снідаю, ви впадете. Пюрешка. Крильця. Це вчора на вечерю я готувала. Но я не вечеряю. М. Я не вечеряю. Почему? Сами понимаете, больше ни слова об этом. То есть я обідаю, снідаю, і десь після п'яти я вже вообще не їм нічого. Яблучко і все. Да. Ну, побачимо. На вулиці ужасна погода. Моя подружка хоче. Вернее, я вчора хотіла, сьогодні вже не дуже. <laughs> Предложила їй походити. Вона каже: "Давай, пошли, бо холодно, будемо ходити. З собаками". О, дзвони. Я, конечно, нажерлася, і оце мені зараз іти гулять. Как-то это так глупо, по-моєму. А що мені взуть? У мене й нема такого нічого взуть. У мене є старі кроссовки, ці пумовські. Как раз для таких дел. Ну, я не знаю, что це Юля себе придумала. С собаками сейчас пойдем, сейчас будем все грязные. Не забудьте написать, что я карму не люблю. Я, я, понимаете, как я не могу вот это. Когда вот это, понимаете, когда оце с- с- собака це пригає на тебе, лискає тебе, понимаете? Девочки, сейчас. Ой, стойте. Бачите, яке у мене? Та це в мене, ви поняли? Це, короче, лосины, а под ними еще лосины. Ж холодно. Пуховичок. Це не той, який мені присилали на рекламу після чорного. Це я колись в інтернеті купила. Года три назад чи два. Все, пошлите. Ребята, мені Юля показала криницю у нас в селі.
Да.
Ви представляєте? Ти хочеш попити? А ми треба було щось взяти. Якусь цю. Дивіться, вода. А ти брала сюди воду?
Брала, ну ой, класно, що сюди приїжджають баклагами і набирають воду.
Хороша, да, вода? Беруть, набирають. Ну да, да, як ото в Боярки. А тут ставок там. От зараз ми піднімемося.
Це листя трошки треба.
Сейчас. А, боже мой, боже мой.
Боже.
Мы с этими породистыми собаками гуляем сегодня. Сейчас, сейчас, подождите, Карма. Тут так красиво, ребята. Вот тише, тише.
Давай.
Бачите, тут ставок.
Отак ладно, давай.
Щас, а, вон. І там дивіться, як хати над ставком. Красиво. А що ти, шоколадка?
Так,
Ти бачиш, як красиво. А туди нема дороги?
Зараз підемо на екскурсію ще до одного озера.
А це, а там що? Там, там собак нема?
Ну давай зайдемо туди. Куди?
А, тут немає, бачиш, тут тупик. Я думала, Карма, ні, тільки не куп, пожалуйста.
Серйозно?
Вона ж любить купатися. Ти що, вона <laughs> лужу.
Цей кавалер боїться, ти що, води боїться.
Да? А Карма, ти що, вона ж кожна лужа її. Ідемо, короче, Юля мені показує село наше, хоча я, мені казалось, я його знаю. Но, как оказалось, не очень. Тут очень много, вот дом такой, да, интересный, як графа Дракулы просто. Що так в лісі, хай Бог милує.
У-у-у.
Так, ти зараз собака нагукаєш, <laughs> буде.
Іди сюди, іди, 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 іди.
Щось аукає. Бо- Кармуся, пошли. Що? Це сова чи що? Боже, как в фильмах ужасов. Ой, в фильмах ужасов, я вам серьезно говорю. Фу, я оце поснідала, лучше б я не снідала. Карма, нет! Карма, нет! Юля купила новий поводок, я її попросила, бо Карма сломала старый. И Юльчик купила новый, сейчас надо ей деньги отдать. Так, след... до следующего ставка. Юля, скільки ти оце так кіло о, цих шагов нахажиш?
Та переважно не буває.
Боже, ось хата в лісі вообще.
Віситься ось такі надіяло.
Це вообще. У-у-у.
Вікна такі.
Ау.
Ага.
Чесно, стрьомно. Це точно ми ще Тарасовки, да?
Хорошо, хорошо.
Карма все поп'є, везде п- полізе.
Завтра буде садове товариство здорове. Я після садового товариства Тарасівські сади, ще одні, а сади ні.
Боже, яка велика у нас, да, получается?
Ну, здоровенно. Та я як я узнала, так я велосипедом почала їздити.
Здорово. Ой, велосипедом надо тоже. Я, правда, не очень умею, но я думаю, что я могу научиться на велосипеде ездить. Смотрите, це ще другий ставок, а там вон качечки верещать. <coughs> Чуєте, як оруть? А де ж це якийсь перелів чи що, Юль?
Да, потічи сюди.
Сейчас идем.
Це звук обалденний, як у відео з медитації.
Юля вже медитирует тут. Я собі сценарий вообще не медитации тут пишу. Смотри, смотрите, вот показываю. Ну вот смотри, смотри. Ну, то есть, если бы можно было зайти, ну, то есть, это нормально, по-вашему, собака? Ну, посмотри.
Ну тут по коліна, вона якраз купається.
Ох, он ее спугнул. Пішли.
Угу.
Идем ще на медитацію. У нас сьогодні медитація. Ой, скільки ми пройдемо хоч шагов? Хоч тисяч десять пройдемо?
Я, я поставила страва за короткі. Пройдем, пройдем.
Хоч не впустую. Боже, Карма. Нема сил з тобою. Ж на Юлю не прыгай только. А тут еще и машины ездят, я так понимаю.
Так там ще масив відповіли.
Ты что, тоже Тарасовка?
Да.
Ой, смотрите. Класс.
Карма, то не можна йти. Іди. Ось все, Кармусь. Попій водички. А бач, воно йде, да.
двісті двадцять калорій ми вже спалили. Ти це да.
Точно?
Да, мене в телефоні.
А, пошли, идем тогда все.
Мене
Если дело пошло.
телефон вже написав.
Бо я налупилася пюрешки с утра. Чуєш, я вчора делала пюре і крилишки. Ну, в духовці, поняла?
Ага.
Но я ж не вечеряю.
О,
І я так хотіла бігом заснути вчора, поняла, щоб проснутися скоріше і по- по- поїсти. То я оце проснулася і бігом давай лупашить.
ти водички, давай, заведай зараз. Ну, красиво.
Боже, син, подивіться, як тяне.
Собака тягака.
Карма. А?
Собака тягака. Тут піски, їздять квадроцикли, хлопчики, горобчики, потім далі місяка.
А оце тут ви їздили, да? Ну, якось на відео.
Ну, наверно.
Ну, на цій території теж на квадроциклах хтось їздив.
А я не їздила ще на квадроциклах.
Странно. Любительниця такого актива, що, що наїздила на всяких оцих.
Мені ж треба квадроцикл, знаєш.
Слушайте, так это же Ницца. Это Монако.
Іди, Монако. А,
Посмотрите. А тут интересно, купаться можно?
да.
Ну, серьезно?
Да.
Дивіться, які качечки. Кармуся, ти йдеш водичку пити?
Тісто. Диви.
А диви, тут кормлять цих.
А я вже приходжу.
Кармусечка, йдеш? Давай.
Диви. Пиль, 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 пиль. Диви, миються, миються, не хоче.
Кармуся боится жениха.
Пиль, пиль.
Жениха хотела, вот и залетела. Давай, давай, пий. Ні, ні, Карм, ти, ти не поняла. Карм, ти не поняла. Попить — це не купатися. Ти трохи не поняла. Ага, вони так не хочуть. Їм треба здихати з голоду, умирати від водопоя. Тікай, ти мокра, не пригай.
Ну, ми не туди, дивися, як інтересно.
Ой.
А ти ти знімаєш дві сторони далі. Так.
Ой, Юля, там страшно, пошли до хати.
Та йди сюди, сюди, сюди я все.
Щас якась дика лисиця вискочить.
Нема тут лисиці, да.
Ага, нема. Я вже як собака, у мене язик на плече. Так, ми вже знайшли грибов, девочки.
Красиво. Мухомори.
Вже все, у нас вечеря буде хороша.
<laughs> Накормимося.
Ага, он які-то.
Слухай, о Боже.
Боже, Карма.
<laughs> Ти такий куриш така.
Разыгралась. Не-не-не, Карма, ты сейчас. Ка... Карма! А вон іще їх. Стільки грибів, щось їх ніхто не знімає. Фу.
Кармелюха. Чого мама тебе так назвала, мама?
Диви, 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 як вона вже до нього грає, то боїться. Фу, вона здівається надо мною.
Чого мама так тебе назвала? Ну розкажи.
Смотри, смотри. Ось якийсь мусор. Ага, интересно. Боже, я б сюди не з'їхала на цьому квадрокоптері. Ти що? Посмотрите. Це вони на квадроциклах тут катаються. В жабурині покупалася, отут обтрусилася об мене.
Я дуже
Тебе <laughs> просто ужас.
Добре.
Ванідла, і вона мене всю засрала. Просто засрала. Я так і знала, що це цим закончиться. Карма, ну ти ж не розумієш, що холодно. Кормилицу простудиш. Не вздумай больше до калюжи даже подходить, я сказала.
Господи, добре.
Не вздумай даже подходить.
Давай, хорошо.
Карма сказала, даже не вздумай. Це можна собаку видержати? Іди уже. Все. З собою нікуди не можна ходити.
Вона та красавиця.
А воно воняє жабуринням, <laughs> вона трусить.
Так, ми так і з тобою зайшли.
Це ти нас завела?
Ти пройдеш?
Да.
Хорошо. Ну, я й хожу, коли тихенько. Тоже, понимаєш? Як один крокус, та вони переходилися. А це роз'їздилася молодь. Я позавчора тут була. Це да.
Це на квадриках чи на чому?
Ти подивись, що вони зробили.
Ага.
Молодь. Ну що, дітям щось треба робити?
Ні, все правильно.
<laughs> Тут було дуже красиво, коротше.
Лучше хай.
Гарно такого, типу, потічок, так він розливався.
Ага, ага.
І все в колеса.
А, да-да-да, бачу вони.
Колеса. Так, тут ми акуратно. Карма, ну ти, звісно, і
<laughs> Ихтиандр. Не пригай на Юлю. Ставочок цей.
Вона така прям не може.
Ой, девочки, устала. Страшне. Страшне устала. Сил немає. Кармочка, пошли. Карма там кавалер. Юля пішла додому, вона на другій стороні живе, а я на другій стороні живу. І вона пішла додому, а ми теж йдемо додому. В общем, ми погуляли вісім кілометрів, чи сім, чи сім, чи вісім кілометрів. Ну, я считаю, що це хорошо. Це отлично. Завтра тоже пойдем. Я вже колку Зіро випила. Можете на мене поругатися. Карма вже тягне додому, вона вже сама бідна устала так, що вона еле йде. Ой, девочки, еле йду. Так хорошо. Сейчас быстро душик. Вот. Ду... Карма. Душик. Красота. Ой. Хороший поводок Юля купила. Такий, як у нас був. Ой.
Жарко немало. Каже, Юля, холодно на улице, я вже мокра. Карма, пошли. Карма ще до кожного кобеля должна понюхать, обнюхать. Все, може, це наш поселок уже. Уже еле дошли. Вона вже ноги болять ще більше. Потому що я вчора вже писала своєму флебологу. Я вам говорила, що мене в Шалімова мій лікар, хірург, флеболог. Я йому пишу, говорю, ну я ж в травні робила. Мене болять ноги. Мені каже, ти опухаєш, що? Диви, козел біжить за нами. Я кажу, да не опухаю, просто болить. Він каже, Маш, хотіла, наверное, мягко сказати, іди вже в сраку. Ой, ой, девочки, мальчики, кошмар. Все, погуляли, хватит.